Надо було менше тобі сюсюкатися з ним. Ой, Валера те, Валера се, та Валера твій гамно по жизни. Давай.
От козёл, да? Та короче, надо з ним розходитися, ну потому що, ну, він тобі нерви тріпає, зачем воно тобі надо? Ти в первую очередь женщина, ти должна бути счастливой. А оце що це таке? Що це таке, ти оце в мене riдаєш? Розходься. Алло, привіт, як дела? В смысле розійшлись з Валерчиком? В смысле? Та ти що, він тебе такий молодець, він же ж тебе так любить. Як це? Як це ти йому сказала, що все, до свидос? Як це ти сказала, що тобі вже надоїло його підтримувати? Він, я не знаю, він же ж для тебе все. І квіти тобі дарує, і на побачення тебе запрошує, і подарунки дарує, і ви їздите, відпочиваєте. Ну, ти що, ти задумайся, ти що, такий класний мужик, ну таких мужиків в Україні немає. Просто на руки можна перерахувати. Давай мирись, потому що Валерчик красавчик. Ну, не знаю, я його обожаю, я його прям люблю. Так що ти так роздивися, ну от чесно, не бикуй, от, ну, не стартуй. Дай собі час і мирись. Ну, мирись, тому що дуже класний чоловік він в тебе.